Не він її починав, і не йому її закінчувати.
А як думаєте, чи буде він якось тиснути на Путіна?
То тут два друга. Чому він на нього буде тиснути? Вони підуть, сядуть, вип'ють, і на тому все закінчиться. Нічого він не рішить, Трамп.
Аби закінчити війну, треба стабілізувати лінію фронту. Поки не буде стабільності, поки москаль буде тиснути, Путін на перемир'я не піде.
А як думаєте, чи буде Трамп тиснути на Путіна?
Думаю, що буде, наскільки зможе, наскільки Путін піддасться. Знаєте, кажуть, ми граємо в футбол так, як дозволяє противник. То все залежить, наскільки міцний буде Путін.
Чи вірите особисто ви, як людина, яка безпосередньо живе в Америці, на якісь його рішучі дії до завершення війни?
Я не думаю, що саме Трамп завершить війну. Війна завершиться нашою перемогою, якщо він надасть нам достатньо зброї і завершить її наші хоробрі військові.
А що стосовно Путіна? Як вважаєте, чи він буде на нього якось тиснути? Він має певні, можливо, важелі впливи. Чи буде на нього якось тиснути?
Я думаю, що Трамп є бізнесменом в першу чергу, і я думаю, що він буде тиснути на важелі корисних копалин. Він буде тиснути на важелі газу, нафти. Я думаю, що йому вдасться це зробити.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.